Західноукраїнське та енергетичне дербі третьої і четвертої команд вищої ліги було центральним матчем у тринадцятому турі. Цього разу надзвичайно принциповий поєдинок «Урагану» з «Енергією» перевершив усі сподівання. До перерви івано-франківці забили три м'ячі. На дев'ятій хвилині кращий голеадор чемпіонату Валентин Цвєлих оформив дубль, а ще через п'ять хвилин енергетики були змушені знову розпочинати з центра поля. Розіграш кутового, дальній удар Кіндратіва і Сімка в падінні підправляє м'яч у сітку воріт. три нуль. У середині другого тайму гостям таки вдалося відіграти один м'яч, однак за кілька секунд стався ключовий момент, коли в центрі майданчика Романов спершу збив Кіндратіва, після чого вдарив того по обличчю. Ураган сповна скористався цим вилученням і Цвєлих забив свій третій м'яч, а згодом Корнєєв відбив дабл-пенальті. На передостанній хвилині суперники обмінялися голами. Росіянин Ільніцький був першим на добиванні, а всього через сім секунд Андрій Сімка перехопив пас і забивав уже у порожні ворота, встановивши остаточний рахунок п'ять два. Ураган і надалі залишився третім і наразі випереджає «Енергію» уже на чотири очки. У середу івано-франківці проведуть останній домашній поєдинок цього року. О сімнадцятій годині у манежі коледжу фізвиховання розпочнеться кубкова гра однієї восьмої фіналу з першоліговим «Динамо Львів».